Пишу це відео двадцять восьмого березня двадцять третього року, тому що сьогодні в прогнозі гадаю, що буде зниження, і багато хто з вас чули, що таке шорт-позиція, як на цьому можна заробити, тобто як трейдери заробляють на цьому зниженні. Хочу показати, але ні в якому разі це не порада. Не робіть цих дій, якщо ви не знаєте, що з цього може вийти, навіть після мого відео. На цьому заробляють досвідчені трейдери. Отже, давайте почнемо з такого прикладу. Сидить трейдер, повернемось трохи назад, і годинний таймфрейм, тобто кожна свічка година. От він сидить, курс, наприклад, тут. Ще не, ще він не пішов сюди, от, отут він, да? І він, наприклад, подивився індикатор стокастик і бачить, що буде зниження. Приблизно на два з половиною відсотки, отак от. Бачить можливість заробити. Тобто він тут продає біткоін за двадцять сім сімсот і планує після цього завершення зниження купити його за двадцять сім, тобто на сімсот доларів дешевше. Це і є профіт. Так і заробляють трейдери на зниженні курсу. Продав двадцять сім сімсот, купив за двадцять сім. Дуже добре. І е, практично всі трейдери ставлять такий так називаємий стоп-лосс. Якщо на два з половиною відсотки він гадає, що буде зниження, ну, наприклад, на пів відсотка він ставить стоп-лосс. Якщо вдруг піде курс не вниз, а вгору, він е, потеряє оці сто п'ятдесят доларів, але не потеряє більше. Так тут і сталося. От він е, продає біткоін тут по двадцять сім сімсот, і курс не пішов вниз, як він гадав, а пішов вверх. І якщо трейдер нормальний, то він тут е, отримав мінус сто п'ятдесят доларів, а не триста, не чотириста. Тому я тут поставив цей злобний смайлик, він, трейдер, недоволений. Перший в цьому прикладі він отримав мінус сто п'ятдесят доларів. Сидить він далі, дивиться на індикатор, на, наприклад, на той самий стокастик. І тут він, наприклад, друга горизонтальна лінія, він тут бачить, що курс розвернувся у індикатора і пішов вниз. Він думає, ну, куплю я тут. Тобто не куплю, а продам тут біткоін за двадцять сім дев'ятсот. І, і хочу десь два відсотки Наприклад, два-три відсотки хочу заробити. Ну, він такий двадцять сім дев'ятсот продає. Звісно, ставить отой стоп-лосс піввідсотки. Вдруг піде курс наверх, він знову отримує мінус сто п'ятдесят доларів. Але все ж таки має надію на те, що заробить три відсотки, ну, вісімсот доларів. І цей раз трейдер, продавши біткоін, йому треба купити його дешевше на сімсот-вісімсот доларів. І тут він радіє, такий усміхнений смайлик, і, і ставить на продаж, наприклад, тут, тим самим заробляє три відсотки або вісімсот з чимось доларів. Якщо він тут заробив вісімсот п'ятдесят і враховуючи ті сто п'ятдесят, що він тут потеряв, все рівно він за дві оці операції отримує прибуток сімсот доларів. Один раз не вгадав, другий раз вгадав. Ну, приблизно так працюють трейдери. І, і ще раз нагадую, що це непроста праця, треба багато навчатись, багато слідкувати за новинами, за індикаторами, розібратись, як працює біржа, все це треба. Але ви можете в мене на каналі подивитися, як працюють віртуальні варіанти. Сервіс дає можливість вам оце все купувати, продавати за віртуальні гроші. Гадаю, ви зрозуміли, як працює short, як трейдери заробляють на зниженні курсу. Якщо відео вам було корисне, лайкніть, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментар. З вами був Віктор. До зустрічі!